Всім привіт! Сьогодні 29 січня 2025 року, і я потрапив до лісу, в який хотів уже давно попасти. А в дитинстві, коли я був маленький, тут поруч є такі кар'єри, де я ловив карасиків і досить часто на велику приїжджав сюди. І от біля цих озерець є такий гарний лісок листяний. І я пам'ятаю, ще в самому дитинстві постійно сюди відправлявся у пошуку осінніх опеньок. Тут гарні для них місця. Ну от, пройшло багато років, цей ліс досі є. Це дуже радісно. От. Тут дуже багато всіляких пеньків, колод, всякого такого, що підійде для росту також і зимових грибочків. Уже сьогодні бачив старі велетенські порхавки гігантські або дощовики гігантські, потім я вам їм покажу у сюжеті. От, а також ще всілякі цікаві грибочки. Тож походимо, пошукаємо. Як ми бачимо, снігу нема, відлига, яка триває вже досить довго. Тому, в принципі, для цього часу погода відносно тепла, можна спокійно собі ходити шукати. Взагалі зараз обідній час, часу обмаль, тому що досі темніє рано. Тому вперед на пошуки. Дякую всім вам за увагу і не забувайте підписатися на канал. Подивіться, яка краса, друзі. Така благодатна місцевість. На перший погляд може здатися, що багато таких поломаних усіляких цих гіляк, але насправді ліс досить чистенький і приємний. Ходити тут комфортно, місця вистачає. Як то кажуть, ходи, шукай, досліджуй і, можливо, що знайдеш. Є тут ще поруч симпатична така канавка з водою. Ну, рівень води в цілому впав, бо всі водойми, що поруч, як я подивився, вже дещо помінялися. Вони стали більш замулені, більш заросли, але тим не менш вони ще присутні. От. Ось така величезна колода. Я дивлюся, судячи з усього, це була береза, тому що можна побачити от залишки білого кольору на корі. І на цій величезній колоді, я думаю, що повалена вона була вітром, розташувалося безліч трутовичків.
Така давня дровиняка. От буває, на таких деревах глива попадається. Наразі не бачу, але так чи інакше цікава місцина. Ось, до речі, якісь гриби були. Бачите, друзі? Ну, такий вже стан, що ідентифікувати їх неможливо. Вони вже своє віджили. Але прикольно так, да? 5 штучок було, такий букетик собі. От така дровинячка. І от так в цьому лісі восени дуже добре шукати осінні опеньки. Вони його полюбляють. Ось опеньок зимовий фламуліна. Маленька родинка на поваленій деревині. Супер. Я дуже-дуже давно тут не був. І взагалі, мабуть, в ті часи я і не шукав іще зимові гриби тут. Тому для мене це місце абсолютно нове в плані зимових грибочків і дуже мені тут подобається. До речі, у мене є така думка, що тут можуть бути і весняні гриби в свій час. Чому так думаю, поясню. Тому що в мене є місцина, яка є фактично продовженням цього лісу. От саме цього, де ми зараз з вами знаходимося. І там росте зморшкова шапинка навесні. Суто логічно, якщо та місцина є продовженням цього лісу, і той самий ґрунт, і дуже схожий ландшафт, і взагалі супутня рослинність, то чому б шапочці не рости і тут? Суто по логіці. Значить, треба буде, дай Бог, все буде добре, сюди навідатися. Що я і планую зробити, коли прийде для них час. Так, ну що, значить, шукаємо далі фламуліну і досліджуємо цей цікавий ліс. Так, любі друзі, дивіться, цікавий кадр буде. Бачите, величезний такий корінь. Це впало величезне дерево.
Ймовірно, був якийсь буревій, сильний вітер. І отак його з корінням і вирвало. От іду собі, дивлюся, і от з цієї сторони вивернути виросла фламулінка. Подивіться, як цікаво. Це ж незвично так побачити, коли вона так виросла. Дуже класний, цікавий момент. Отак от, висновок який, значить, в цьому лісочку, який знайомий мені з дитинства, можна спокійно шукати зимовий грибочок. Тут достатньо для нього всіх необхідних елементів, включаючи всі ці пеньки і так далі. Якби було більше часу і був не обід, я думаю, можна було би ще сходити до старих ставків, і там фламуліни буде більше. Однозначно, тому що там багато верби і теж багато старої деревини. Але навіть у самому лісочку дуже цікаво. Дивіться, яка локація. Ходити, не переходити. Сюди варто буде піти якось на цілий день. І ось гарненька знахідка. Така купка фламулінки. Дуже гарненькі грибочки. Подивіться, яке диво. Чому це такі <laughs> еталонні гриби. Ніжка оксамитова, ніжна така класна. Ідеальний варіант. І десь на фоні, десь там, де село, кричать гуси. Це є романтика. Шукаєш фламуліну, кричать гуси. Відчуття якогось спокою і радості. Ось таке попалося диво. Так, є місця, де її можливо і більше. Але Для мене наразі ці походи – це віддушина, і я не ганяюся за кількістю грибів. Мені цікаво побачити нове, пошукати, дослідити, зробити висновки певні. От. Я не ганяюся за кількістю. Хочеться показати вам просто щось красиве, справжнє і позитивне. Відійшов від попереднього деревця і через кілька метрів іще фламулінка. Так що, якщо задатися ціллю, можна вишуковувати. Чим грибочки досить, досить хорошої якості, бачите, вони світленькі, не перемерші. Оці заберу теж грибочки. Так якраз буде посмажити. А збоку вже там я бачу така некондиція. Чудово. Зараз піду, де бачив старі дощовики гігантські. Покажу вам це диво, скільки їх там взагалі. Ну і заодно це ж буде і локація, щоб потім їх зібрати. Бо вони там будуть. Там плантація гігантських дощовиків. Що, друзі, ніяк не дійду я до цих дощовиків. Повертаюся назад, запам'ятав місцину і там пару хвилин пройшовся, і от знову фламулінка попалася. Все. Та навіть ножик не доставав, якщо чесно, бо я і не очікував там збирати гриби. У мене ідея зняти цей, ну, скажімо, частково спонтанний сюжет уже виникла, коли я зрозумів, що цей ліс, ну, дійсно порадує. Вже спочатку в мене була мрія просто сюди попасти, подивитися, як тут. От, і так склалися обставини, що сьогодні якраз ми їздили до бабусі і Закінчили всі справи в обід. І отак от залишилося кілька годинок. І кажу, поїхали, подивимося, ну цікаво. Поїхали і є діло. А це вже, ну такі, ці треба перебирати. Ці я краще залишу, а ті слабенькі, старенькі вже не буду брати. Так. Ну що, класний вийшов похід. Да ви знаєте, друзі, вони всі класні. Тому що коли побудеш в лісі, зовсім інший стан. Я це в кожному відео кажу. Вся та суєта, якісь проблеми, воно все відходить кудись на задній план. З'являється більше позитиву. От. Так що туди-сюди зима закінчиться. Будемо шукати вже улюблені кучеряві грибочки. Ну, кучеряві грибочки — це <clears throat> зморшки, кілька їх видів. От зараз радіємо фламулінці, гливам. Отак потихеньку з природою живемо. Так. І так, обіцяв вам показати <clears throat> велетнів дощовиків. <laughs> Це дійсно дуже круто, незвично. <clears throat> Так, гриб уже старий, як ми бачимо, і він собі чудово розпорюється, нічого йому не заважає. Розмір у нього як... Ну, ви самі бачите. Я думаю, що він кілограма мо 3, мо більше був. Але дивовижно інше. Якби він був один чи два. Виявляється, тут їх ціла плантація. Ймовірно, для них тут класні умови. І вони собі тут поселилися, успішно відплодоносили. І от зараз уже, бачите, розпорилися. Тепер дивіться, друзі, ходімо. Це грибочок номер 1. Починаємо роздивлятися, що ми тут маємо. Тут іще один менший, теж уже своє відслужив. Розпорився. Так, ходімо далі. Ось залишки дощовика гігантського. Он ще один, ще один, навіть два. А там, де два, там навіть можна побачити, ото ще такі залишки світлого кольору має. Бачите? Біленьке збоку, ось він був. І я, друзі, їх тут нарахував.
Навіть точно не скажу. З півтора десятка однозначно. Що це значить? Це значить, що ми теж за ними повернемося сюди. Треба дочекатися вже не наступного року. 25-й вже наступив. Треба дочекатися десь літа, осені цього року, 25-го. І зайти сюди подивитися. І як пощастить, уявіть, скільки можна буде зібрати цих дощовиків. Та й зайвого то не треба. Хоча б один такий гігант молодий знайти, отаке на гриба одного знайти і заготувати. Бо я все мрію такого головача молоденького знайти. І там же купа всіляких класних є рецептів. І оцей грибочок я насправді по-нормальному, там не практикувався в його приготуванні. А тепер у мене є місцина, де я точно бачу, що вони є. Цей похід дивовижний. Скільки всього цікавого я побачив. По-перше, я бачу, що перспективна локація для зморшкової шапинки на весну, я вже вам це казав на початку відео. По-друге, ці дощовики. По-третє, тут є фламуліна, глива. Чудовий листяний ліс. Тут є кладка через рівчак. І коли ми сюди заходили, от оцю гливу чудову, її було трошки видно, але відстань велика і незрозуміло, бо тут іще і трутовики поруч ростуть і так далі. І от дівчата мене покликали, кажуть: Андрюха, дійсно глива. Ну, радості моєї взагалі нема меж, тому що хотів її дуже знайти, саме таку молоду. Дивіться, друзі, наскільки класна локація. От лежить дровиняка прямо через рівчачок. Опа! А там вода в нас колись давним-давно, здається, в цій канавці, коли було більше води, рівень води був більший, мій дідусь взагалі ледь не руками ловив щуку. Вона заходила сюди, тому що вона десь, по-моєму, поєднується з річкою Трубіж, по-моєму, так, з цією річкою. І, звісно, щука заходила в ці канави всі, і іноді через ці канави вона заходила навіть в кар'єри, тому що я пам'ятаю, як в дитинстві, в звичайних кар'єрах, де ми ловили карасиків, іноді в'юни попадалися, через ці канавки заходила також хижа щука. Це було дуже круто. Ти приходиш на ставок і бачиш, як просто вона полює.
От. І саме через такі мальовничі канавки. І от біля таких канавок шукати гливку одне задоволення. Ну, тут, по-перше, вологи вистачає, по-друге, багато, багато дровиняк. Тут все підходить для їх збору. От. Дуже радий, що показав вам цю гливу. Це класний такий приємний під кінець бонус. Уже, ну як, скоро темніє, так що, думаю, будемо потихеньку, потихеньку збиратися додому. Так що дякую, друзі, вам за те, що дивитесь. Дуже-дуже ціную. Ну що, час додому. Грибочки є, місцина дуже порадувала. Дуже хочеться сюди ще повернутися. Весною і взагалі. А така ностальгія, тому що все дитинство дійсно пройшло десь біля цих місць. Особливо, коли були літні канікули в школі. От. Нічого особливо не змінилося, води стало менше. А так от повністю довкола цього ліса всюди кар'єри. І по центру в них є вода, значить там є карасі. То я вже задумуюсь, як би їх там половити, але не зараз. Можливо, влітку. Так що, друзі, бувають такі цікаві незвичні походи, коли ти не думаєш, що щось знайдеш, а воно попадається, ти собі за 1,5-2 години отримав купу задоволення, порадів природі, от, і щасливий пішов додому. Тож ходіть до лісу, отримуйте позитивні враження. Як завжди, хочу передати вітання своїм друзям, Сергійку каналу «Наш сезон», всім іншим хлопцям, дівчатам, хто підтримує мої хобі, своїм рідним. От. Шановні підписники, залишайте коментарі та вподобайки. Дякую всім, вірю, що далі буде. Бувайте!